Швидко перевірити та сплатити штраф. У Міністерстві внутрішніх справ оновили мобільний застосунок для водіїв. Тим, хто порушив правила дорожнього руху, а саме перевищив швидкість, додаток «Штрафи П Д Р» допоможе в кілька кліків перерахувати кошти. Застосунок можна встановити для Android та iOS. Якщо у користувача вже є стара версія, слід всього лиш її оновити. Щоб оперативно отримувати повідомлення та додати своє авто, необхідно підписатися на чат-бот. Невдовзі до програми додадуть й інші види порушень, які можуть фіксувати камери, кажуть у Міністерстві внутрішніх справ. Окрім цього, поліцейські нагадують, максимально допустима швидкість їзди у населених пунктах до п'ятдесяти кілометрів за годину. Якщо ви перевищите цю швидкість на двадцять кілометрів, штраф складатиме триста сорок гривень. Якщо допустима швидкість буде більшою на понад п'ятдесят кілометрів, потрібно буде сплатити тисячу сімсот гривень.